Привіт, док, ногу тяне, так болить, не знаю, може, ібупрофена бахнуть. Чуєш ти, ібупрофенчик, я тобі зараз покажу дві вправи, і ти забудеш про свій ібупрофен. Ну давай, показуй вже свої вправи. Перша вправа: лягаєш на спину, ножку закидуєш ось так на ногу, це болюча твоя сторона, допустим. Беремо ручками під здорову ногу і починаємо тягнути на себе. На видосі. Видихнув, поставив ножку. Знову підняв, взявся ручками, видихаєш, натягуєш, відчуваєш ось тут розтягуючу біль, можливо, в сідниці, можливо, по задній частині ноги. Робиш десять-п'ятнадцять повторень кожного дня, не забуваєш. Значить, дивись, друга вправа. Ставиш свою хвору ногу на стілець, виводиш її під отаким кутом, ручками впираєшся в стіночку і починаєш відводити таз назад і трошечки згинати опорну ногу. Відвів, натягнув, вирівнявся. Відвів, натягнув, вирівнявся. Відчуваєш біль в сідниці, відчуваєш біль по задній частині ноги, це нормально, розтягуєш, робиш десять-п'ятнадцять разів, запам'ятай. Скільки з мене за консультацію? Бабки не питання. І запам'ятай, консультація в TikTok безкоштовна, тому гроші твої мені не потрібні. Все, поняв, пока, гарного дня.